Працюють, аби водіям було зручно. Працівники ЕЛУ автодоріг продовжують ремонтні роботи з ліквідації аварійності на вулицях міста. Сьогодні покриття оновлювали на ділянці від вулиці Садової до Пушкінської. Подробиці у сюжеті.
У Миколаєві приводять до ладу дороги. Комунальники виконують аварійний ремонт пошкоджених ділянок. Цього разу оновлюють покриття на вулиці Нікольська від Садової до Пушкінської.
Проводимо ямочний ремонт дуже швидко. Так, хочемо і відпрацьовуємо алгоритм логістичний, щоб якомога швидше закрити підготовлені карти, закрити асфальтом і відновити повністю рух транспорта. Також хочу додати, що рух транспорта не перекривається повністю, лише там, де на тій полосі, де виконуються роботи.
До робіт на цій ділянці залучена одна бригада та шість одиниць техніки. Частину необхідного обладнання підприємство отримало завдяки плідній співпраці міської ради з міжнародними партнерами. Особливу увагу працівники ЕЛУ автодоріг приділяють швидкості виконання ремонтних робіт на кожній вулиці, аби якомога менше заважати руху транспорту.
Дуже важливо на цій вулиці зробити все швидко, тому що це вулиця Нікольська, вона е, нас е, з'єднує з містом Одесою. І дуже треба швидко, якісно зробити так, щоб і наші городяни, і гості міста, і проїжджаючі крізь, крізь місто Миколаїв, е, городяни України відчували ефект та якість нашої роботи.
Комунальники продовжують свою роботу з аварійного ремонту доріг, яку підприємство розпочало з настанням тепла, і містяни вже можуть відчути результати цієї роботи, коли пересуваються містом на авто чи в громадському транспорті.
Вже другий тиждень ми дуже активно відпрацювали по проспекту Богоявленському. Закрита повністю, ліквідована ямковість від Широкобальського мосту до Космонавтів. Проведено великий обсяг робот, більше двохсот тонн асфальта. І вже водії та городяни відчули покращення проїзду на цьому відрізку. Будемо працювати далі.
Сергій Мельников, Євгеній Гончаренко, Валерій Федченко. Новини на телеканалі МАРТ.